Весною в Україні подорожчає електроенергія. Таке рішення сьогодні ухвалили у Національній комісії з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Підвищення тарифів розпочнеться вже з 1 квітня і відбуватиметься у 5 етапів до 2017 року. Спочатку середній тариф зросте наполовину, а за 2 роки загалом у 3,5 рази. Якщо нині він 35,6 копійок, то підвищиться до економічно обґрунтованих 1 гривні 21 копійки за кіловат. Населення поділять на три категорії, залежно від кількості світла, яке використовують за місяць. До 100 кВт вартість зросте на 19% до 36,6 копійок за кіловат. Від 100 до 600 кВт ціна підніметься наполовину до 63 копійок. І понад 600 кВт підвищення буде незначне, усього на 5%. У комісії пояснюють, нині населення сплачує лише п'яту частину реальної вартості світла, решту ж доводиться брати у промисловості та інших галузей. Після зростання тарифів очікують отримати 5,4 мільярда гривень, які підуть на модернізацію енергетики. Водночас із підвищенням вартості електроенергії українців закликають економити, встановлювати енергоощадні лампи та двозонні лічильники, за якими електрика вночі наполовину дешевша. А малозабезпеченим обіцяють дотації.
Комісія разом з Мінсоцполітики, разом з Кабінетом міністрів, спираючись на коаліційну угоду, рухається в напрямку зменшення перехресного субсидіювання та переходу на адресні дотації. Таким чином, ті люди, які не мають коштів для того, щоб повністю оплачувати житлово-комунальні послуги, мають і будуть забезпечені через адресні дотації.